Діти, давайте пограємо в гру «Відгадай, хто це?». Я вам пропоную відгадати цікаві загадки про професії. Слухайте уважно. Миє, чисто прибирає, пил і бруд не залишає. Ганчірка і швабра її помічниці – це прибиральниці. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователь. Скажіть, хто так смачно готує гарні борщі, пахучі котлети, салати, вінегрети? Кухар. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Добре знає своє діло, фотографує дуже вміло. Всі виходять і красиві, і усміхнені, і щасливі. Фотограф. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Чистота в дворі садочка. Із куточка до куточка. Підмітає, загортає. Про порядок вміло дбає. Двірник.
Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Медсестра. Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем. В касці ніби воїн славний, на пожежу мчить. Пожежний. Я впевнена, що ви відгадали всі загадки і запам'ятали професії.